Творча інтелігенція міста старшого віку добре знала криворізького журналіста Давида Кана. Книгу про його життя написав Олександр Степаненко. Сьогодні він презентував своє ювілейне шістдесят п'яте краєзнавче видання.
Кан відомий журналіст не тільки на Криворіжжі, на Україні і в Радянському Союзі він був відомий. Людина, яка дуже багато писала про наш край, розповідала цікаві речі про його людей і таке інше. Скажімо так, ідея написати цю книгу не моя. Ми колись сиділи у Давида Ісаєвича Кана в гостях, його брат Роман Ісаєвич був, Лана Олександрівна, дружина його, Челнокова Лідія Миколаївна, наша відома письменниця, і я. І Давид Ісаєвич попрохав мене написати про нього книжку, так як він мій вчитель.
Близькі та друзі Давида Кана поділились спогадами і фотографіями для книги.
Була зустріч однополчан їхніх, я там спілкувався з людьми, які розповідали про Кана, який в роки війни от, служив, завоював два, заслужив, вірніше, два ордена, дуже поважних серед солдат, це орден Слави і Червоної зірки. Ну, це говорить про те, як людина воювала, і там деякі епізоди з його бойового життя люди мені розповіли, про що він сам не розповідав, і ті, хто знав, коли почитали книжку, вони були здивовані, що тут такі факти наведені.
Серед яскравих спогадів про Давида Кана згадка передовика виробництва Олександра Дробота. Він був першим з мільйонерів-екскаваторників, які змагалися у відвантажуванні руди. Це про нього колись писав Кан. Олександр Степаненко каже, поки що книга має невеликий наклад. Допоміг її видати Григорій Ткаченко. Це завдяки його сприянню книгу про відомого криворіжця мають місцеві бібліотеки. Для всіх, хто знав особисто Давида Кана, ця книга стала подією.
С Давидом Исаевичем Каном жил в одном доме. В начале пятидесятых годов, на начало пятидесятых годов они жили по улице Ленина в маленькой комнатушке семья Кана. Я его знал с детства, потом уже, когда э, организовалось у нас общество еврейской культуры, мы часто встречались. И когда я написал книжку «Криворожская трагедия», то я часто бывал у Давида Исаевича.
Для меня эта книга имеет очень-очень-очень большое значение, как книга кусочка, не кусочка, а большого куска моей жизни. С Давидом Исаевичем Каном я познакомился где-то в тысяча девятьсот пятидесятом году на одном из родительских собраний нашей, ну, тоже знаменитой в Кривом Роге первой школе на Глинке.
Дело в том, что я учился в одном классе с его младшим братом Романом Каном. И потом мы с ним прошли по всей жизни.
Тривалий час Давид Кан очолював Криворізький осередок спілки журналістів. Колеги згадують його як професіонала і людину, що лишила вагомий слід в історії міста.
Чимало часу минуло з того дня, як не стало Давида Ісаївича Кана, але він залишається в пам'яті багатьох журналістів міста і навіть області, бо ми разом з ним вирішували наші громадські професійні питання, чисто людські моменти з нашого життя. І він в нашій пам'яті як людина, професіонал, ветеран Великої Вітчизняної війни, або зараз кажуть світової війни. Це людина з добрим серцем, правдивий, відповідальний і надзвичайно людяний.
Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.